Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу розповісти, що вже починаються у мене продажі саджанці полунички. Це ось така касетка. Є різні сорти, і є різна кількість по сортах. Ось такі саджанці, бачимо, все здорове. От. Також, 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 кому потрібно, можу відправити касетку, ну касет, ой, касетка стакан, но стакан це робиться під, під замовлення. І він коштує дорожче. Так, зараз я постараюсь. В стакана ось бачимо ось така ідеальніша просто коренева система. Ці саджанці я заклав для себе, оскільки є невеликий випад і потрібно подосаджувати, це різні сорта. Бачимо, листя здорове, все оброблене, все, все підживлене. Тому кому потрібен стакан, звертайтеся. Він буде дорожчий, але на наступний рік у вас буде вже двісті процентів урожаю. Ну тут саджанці це які ще не сильно так вкорінилися, тільки корінилися, я повиносив на двір, зараз я покажу. Ось так стакан виглядає. Ось тут уже на дворі саджанці, які вже готові до відправки. В общому це разом з тепличкою це десь в районі півтора тисячі саджанців різних сортів. Всі саджанці перебираються, відправляються тільки найкращі. Бачимо, який корінь. Ну, це касетка, як бачимо, зі стаканом не прирівняти. Ось. Цей листочок я обрізаю, бо це, цей листок, з яким я садив, він не потрібний вам. А ось такий чистенький вже поїде до вас. Так, ще що вам показати? Зараз покажу ще щось. Також скоро вже буде лохина в продажі. Ось так вона поки що виглядає. Ось тут листя, це не хвороба, це воно попеклось на сонці. Ось це салатовеньке, бачимо, пов'яне від жари. І воно я все проливаю по два-три рази на день, не допомагає, оскільки торф дуже швидко пересихає. І ось то в мене чорна малина кумберленд, і от зразу лохинка. Ось ця, яка я не обрізав, має ягоду ось таку. Ось. Так, щось трішки ялівця буде. Тую, яку я ще не сюди не пересадив. Я, як бачимо, випад по ялівцю треба все повисаджувати. Ну, це таке, це вже на осінь буду розказувати. Ну що ж, друзі, всім дякую за увагу. До побачення. Ну і ось частина, яку я виніс на двір. Ось тут прив'яло і треба поляти. Ось все зелененьке.
Ось нічого хворого немає. І все так з дерева попадало. Що по корінню, ось такий корінь. Сухий, треба підляти.